Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти так, як ти. Тому тобі й не варто тут бути. Можна сказати, що демонічні сили це наша компетенція. Горбань вже чекає на вас. Цікаво. О, не треба було чавити. Ні, добре вийшло. Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань. Де в червонопики нічого не боїться. Я знаю, що його кає. Що чуєш? Твій шлях закінчується в пічмі, як і мій. Треба бути погодові. Усе ще навіть не почалося. Давай, змію, кусай! Нехай не тривожаться ваші серця. Те, чого не знають, невдовзі обернеться темряве світло, а все криве, стане прямим. Ха-ха. <риве> Що маєш сумню в силі молитви? Стінко. Про всяк випадок.